Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним твердженням про те, що день учорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунок. І я би сказала, що то воістину у наших сучасних реаліях, які, вочевидь, навіть уже не проживаємо, а швидше долаємо. Отже, про подарунки долі 8 лютневого дня говорити будемо сьогодні у проєкті «Цей день коментарі». У вечірній студії Аверсу Вікторія Олещенко і Юрій Поліщук, перший заступник голови Волинської обласної ради. Юрію Петровичу, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Я не просто так сказала те, що ми долаємо чи проживаємо, як правильно, але в будь-якому разі, погодьтеся, в останні тижні і день сьогоднішній не став якимось винятком. Так, ми живемо у тих реаліях, коли частина людей, добре розуміючи, попри оті, скажімо, такі заспокійливі якісь, так, нотки, які лунають там десь зі столичних пагорбів через центральні засоби масової інформації до усіх громадян, ми тут на Волині добре розуміємо, що ну не все так гладко і не все так добре. Особливо частина тих краян, які живуть на кордоні із Білоруссю. Ось, і навіть наші волинські прикордонники підтверджують те, що, на жаль, канонаду у нас чути, яка лунає із Брестського полігону. Я про що, пане Юрію? Напередодні на одному із ток-шоу центральних каналів виступав міністр оборони пан Резніков, і він заявив про дзеркальні, відповідно, навчання Збройних сил України. Я так собі зрозуміла, що йдеться про кордон уздовж, так, який ми долаємо, зокрема, із Білоруссю. Ось, і це абсолютно відповідає тому, що він сказав. Він сказав, що у тих декількох регіонах України від 10 лютого фактично мають розпочатися такі активні навчання, причому із імітацією урбаністичних територій. І області він назвав. Йдеться про Рівненську, Волинську, Житомирську, Миколаївську, ну і сказав інші, але є й уточнення. Так от, те, що уточнення сказав пан Резніков, то дослівно. І це Рівне, Ковель, Овруч, Широкий Лан, Олешківські Піски, Чугуїв, Чернігів, Одеса. І то тільки полігони, сказав пан міністр, будуть іще окремі майданчики, де з 10 по 20 лютого відбуватиметься навчання Збройних сил України, додавши про те, що у нас іще формуються загони територіальної оборони, наголосивши, що у кожній територіальній громаді потрібно створювати, власне, такі добровільні об'єднання. І я собі так подумала. Які ж у нас на сьогодні, виходячи от з тих заяв, пане Юрію, суспільні настрої на Волині? Я знаю, що ви час від часу перебуваєте, власне, в тому місці, яке і означив пан міністр. Я про Ковель, Ковельський район, він вам рідний, близький, але ви, я так собі розумію, що і по роботі його відвідуєте. Що знаєте, що відомо вам, і як би ви оцінили оту атмосферу і ситуацію загалом?
Не перший день, не перший тиждень у нас в Україні доволі напружена ситуація. І саме суть її полягає в тому, що сьогодні, як ніколи, маємо загрозу від Росії, військову загрозу. І тому сьогодні всі новини, фактично всі засоби масової інформації навколо того, якби роблять основні новини. Ми сьогодні бачимо зустрічі на міжнародній арені. Тобто <clears throat> лідери європейських держав їдуть як в Москву, потім в Київ. І, Тобто ведуться дипломатичні перемовини.
Або навпаки.
І коли вести мову, наскільки, які настрої населення, є паніка, нема паніки, я би почав з того, що з 2014 року ми фактично знаходимося у стані війни. І тому, ну, було б, напевно, абсолютно неправильно вважати, що багато хто сподівався, а може пронесе, а може щось зміниться. В одній з програм, пам'ятаєте, ми говорили отут в студії, коли говорили, що може бути запорукою миру.
Так.
Тоді я казав, що запорукою миру може бути тільки сильна у військовому плані держава. Тому що сильних бояться, бояться всі. Щодо готовності, неготовності, чи є якась паніка, ну, я скажу, що сьогодні всі люди в очікуванні. Але коли ми перебуваємо в стані війни, то я думаю, що ми багато втратили за ці роки, тому що країна, яка, ну, в такій складній ситуації, так, вона повинна постійно бути готовою до найгіршого. І коли кожен громадянин знає, як себе вести в тій чи іншій ситуації, тоді він буде набагато спокійніший. Тому що ми не застраховані сьогодні ні від чого. Ми не знаємо, що буде завтра. Так? Але якщо, не дай Боже, це станеться, так, більшість людей, ну, не знатиме, як поводитися в даній ситуації. Отут, напевно, є проблема. І тому, якщо десь хтось і панікує, то швидше за все від того, що, ну, не знає, як діяти в таких подібних ситуаціях. Щодо територіальної оборони, бачите як, от Мінські угоди були в 2014 році фактично підписані. От, і від того часу в державі не вироблено абсолютно якоїсь іншої моделі зовнішніх відносин. Свого часу Наша фракція в Верховній Раді, Олег Тягнибок, зокрема, ну, таку ідею якби озвучували про те, що має бути створена нова вісь, і в першу чергу це ті країни, які десь постійно нас підтримують. Да, це такі, як Великобританія, це такі, як Канада, це такі, як Сполучені Штати Америки. Тому що всі останні події, які ми з вами спостерігали, ми бачимо, що Францію, Німеччину, той нормандський формат, ну, наші проблеми абсолютно не цікавлять. Тобто підштовхування до виконання абсолютно всіх пунктів Мінських угод, тобто до здачі національних інтересів України, фактично вони сьогодні підштовхують. І тому цей час нічого не робилося, раз. Другий момент, знову ж таки, скільки було різних дискусій, законопроєктів на рахунок територіальної оборони. Якби вчасно були ухвалені ті закони і підзакончі акти, тому що навіть сьогодні, коли є закон, на місцях не зовсім знають, як приступити до його виконання, тому що повинні бути певні рекомендації, певні інструкції. От. І якби цей закон, наприклад, 8 років війни вже, був 2-3 роки назад, я думаю, що готовність була би у нас абсолютно іншою. Сьогодні активно проводяться роботи і не тільки на рівні районів, сьогодні вже і територіальні громади активно включилися в процес, але я за те, що якби ми це все починали робити раніше, ми були б більш впевненіше себе почували і готовність була б набагато вищою.
Пане Юрію, на жаль, історія не розуміє, що значить, якби ми маємо те, що маємо сьогодні. І ви знаєте, у цій ситуації, як ви кажете, я з вами згодна. І якби документ був апробований хоча б років два тому, так, то сьогодні ми би не думали у такий час, у який є нині, так, де би знайти і у який спосіб виділяти ще і кошти на організацію територіальної оборони. Це теж дуже важливий момент, так, погодьтеся, тому що як правильно мають рухатися ці кошти, щоб потім керівників територіальних громад не звинуватили, що вони у якийсь спосіб десь якось не так їх спрямували, як потрібно було би відповідно до законодавства. Це теж дуже важливий момент. А сьогодні у нас, як би там не було, громади ще молоді. Я вже не кажу про, ну так, знаєте, про можливості громад. Це теж дуже, дуже важливо, як на мене, бо мені здається, що на сьогоднішній день із початком нового бюджетного року, так, коли громади у якийсь спосіб зараз намагаються думати і вважають, що за щастя, та, що у нас, наприклад, у школах ще можна запровадити дистанційку, бо ще невідомо, де кошти знайти на дрова.
Є у нас і такі громади, які сьогодні відчувають абсолютний брак елементарного, так? А тут ми з вами говоримо ще про те, що це потребує значного фінансування не тільки моральних сил, так, законодавчої бази, а ми ж розуміємо, що на все потрібно гроші. І ці гроші потрібно закумулювати у дуже короткі терміни. Мало того, коли ми говоримо про те, що у нас тут мають бути, так, уже йдуть, так, навчання, ми ж розуміємо, що військовики, ну це ж звичайні люди, це наші хлопці, і їх треба підтримати. Їх треба допомогти якось погодувати, правда? Їм треба облаштувати якісь нормальні, комфортні умови, ну хоч щось, так, щоб то не було якесь голе поле, і все ж це треба зробити. І я так собі розумію, що держава вкотре сподівається, що ну ми ж всі люди. Ми розуміємо, що це треба буде виконувати і робити, і все це знову ж таки лягає на сьогоднішній день навіть не на бюджети, просто елементарно на плечі людей.
Наші громадяни, я переконаний, що армію в біді не залишать, як і в 2014-2015 році. Я думаю, що підтримка буде шаленою, такою ґрунтовною. Я сказав би, що основні кошти мають виділятися з державного бюджету. І тому потрібно...
Ви знову правильно сказали.
Ні, просто потрібно
Типу мають виділятися, пане Юрію.
вчасно розставляти пріоритети. Якщо сьогодні пріоритетом номер один є територіальна цілісність і взагалі безпека існування держави, то я думаю, що пріоритетом номер один все-таки повинна була бути армія, територіальна оборона, а не велике будівництво, наприклад.
Ну гаразд, а ми відчуваємо на сьогоднішній день, область відчуває, обласний бюджет, можливо, відчуває, так, що оце в пріоритеті те, що ми з вами говоримо.
Обласний бюджет, доволі обмежені можливості обласного бюджету,
Ну, я маю на увазі там державна субвенція.
але дивіться, обласна рада пам'ятає той момент, пам'ятаєте, коли перший рік коронавірусу було? Коли обласна рада зуміла максимально активізувати і фактично, знаєте, так, підгребти абсолютно всі кошти, які є, і створити той самий ковідний фонд. Я думаю, що в критичній ситуації обласна рада, я думаю, проявить себе правильно і думаю, що десь подібно всі ресурси, які тільки десь буде можливо, ми будемо кидати на оборону держави.
Пане Юрію, а що сьогодні говорять у громадах? Як почуваються вони? Це я і про спроможність у тім числі. Рік почався і є елементарно нагальні проблеми у громад.
Проблем вистачає в громадах, і я не скажу, що з кожним роком громади живуть все краще і краще. Ну, є різні громади, так? Можемо говорити про ті громади, де є знову ж ті реверсні відрахування до державного бюджету, так, от, ну, ці громади нормально якби забезпечені, вони набагато краще працюють. Але ну, це не переважна більшість громад, це поодинокі громади, особливо громади, які навколо обласного центру, там десь районних центрів. От. А основна маса громад, ну, фактично десь зводить кінці з кінцями. Ледь це все ну, пов'язано з тим, що з самого початку було набагато легше, тому що кожна громада отримувала інфраструктурну субвенцію. Сьогодні інфраструктурні ті всі субвенції, вони розподіляються обласними державними адміністраціями, тобто виконавчою владою. От, і фактично ну, доволі часто виходить: цьому дам, цьому не дам. Тобто, ну, це не є рівномірно. І тому, як на мене, от, доволі багато тих фондів, і соцеконом, і ДФРР, і інфраструктурні різні субвенції. Як на мене, левова частка, вона має наповнювати місцеві бюджети. Або вони мають спрямовуватися так само рівномірно за якоюсь справедливою формулою, залежно від площі, залежно від кількості населення, наприклад. От. І це буде набагато справедливіше, і громадам буде просто набагато легше вирішувати свої внутрішні проблеми, які є. Я неодноразово звертав увагу на те, що справжня реформа буде тоді, і коли буде максимальна фінансова децентралізація. Тобто, коли буде перебудовані бюджетні відносини таким чином, щоб місцеві бюджети отримували ще набагато більше. От. А проблеми фактично держави – це ті, які визначені в основному Конституцією. От, це і екологія, оборона, надзвичайні ситуації. Я думаю, соціальний захист сюди окремих категорій громадян. От, тому що сьогодні також от доволі така цікава ситуація є, коли звертаються учасники бойових дій, от, і виходить, що їхні пільги десь той самий проїзд, да, скинули на місцеве самоврядування. Одні громади можуть десь забезпечити цей проїзд, інші просто фінансово цього зробити не можуть. От, це по-перше. Друге, медичні працівники, заробітні плати медичним працівникам. Є медичні установи, медичні заклади, які не підв'язані під Оці пакети.
Так, під пакети Національної служби здоров'я.
Розумієте? Так, а якщо вони знову ж таки фінансуються з місцевого бюджету, це додатковий тягар на місцеве самоврядування. Не так давно поставало таке питання дискусійне. Я двома руками за те, що треба підвищувати заробітні плати нашим дошкільникам. Але тут потрібно знову ж таки дивитися, що буде, якщо. Бо сьогодні дошкілля, позашкілля повністю фінансується з місцевого бюджету. Знову ж таки, функція держави загальна середня освіта, але якщо колись та освітня субвенція повністю покривала абсолютно всі витрати навчального закладу, маю на увазі не тільки заробітну плату педагогам, а заробітні плати технічним працівникам, перевезення дітей, харчування дітей, енергоносії, ну то сьогодні ж того немає близько. Тобто держава тільки заробітну плату дає, а далі знову ж таки місцеве самоврядування. Тому ці всі бюджетні відносини мають бути все-таки переглянуті. І якщо держава дає ці функції, держава має ділитися фінансовим ресурсом. Якщо держава ці функції залишає за собою, вона повинна в повній мірі здійснювати фінансування ну, тих функцій, які закріплені за нею. Тому тільки оце, я думаю, єдиний шлях до того, що громади будуть спроможними. А держава, ну, більшою мірою може, ну, створити такий собі інвестиційний фонд, де би допомагала залучати ті самі інвестиції в місцеві громади. Фактично, у нас не так давно, позавчора, напевно, чи вчора, був форум, Волинська асоціація об'єднаних територіальних громад збиралася.
Угу.
Вони розглядали якраз питання інвестицій, інвестиційної привабливості громад. От, тому тут якраз і повинна бути зв'язка громад і обласної влади саме з того, щоб визначити інвестиційно привабливі якісь ділянки чи об'єкти в громадах і спільними зусиллями десь, ну, намагатися притягнути інвестора. От. Ну, але для того, знову ж таки, треба ряд умов, щоб інвестор пішов, і без центральної ради ми фактично справитися не зможемо, тому що інвестори йдуть туди, де мінімум корупційних ризиків, де стабільна економічна ситуація. Ну, у нас, на жаль, ще нам далеко до ідеального інвестиційного такого клімату.
Ми з вами говоримо, пане Юрію, неодноразово у цій студії про такі дуже очевидні речі. Мені здається, що для кожної людини по той бік екрану вони так само зрозумілі. То як ви вважаєте, чому ми отут на місці розуміємо оті недоліки, так, і от ті прогалини, і чому у нас відбувається отака ситуація, так?
А, скажімо, в Кабінеті міністрів, я не знаю, можливо, ще вище, ну у них там якісь зовсім інші пріоритети. І ви знаєте, враження таке, що іноді трапляється, коли ти почуєш чергову якусь історію або заяву, у тебе стається якийсь злам у голові. Я про що? Якщо ми отут на місці і з вами, наприклад, знаємо про те, що на сьогоднішній день стоїть питання закриття чергової школи, наприклад, у Нововолинській громаді, там у Низкиничах, вочевидь, мабуть, може статися таке, якщо, звісно, депутати Нововолинської міської ради ухвалять відповідне рішення, так, що 1 вересня ця школа працювати не буде. Чому? Тому що вони порахували і подивилися, що ну просто непідйомно для бюджету. Так? Якщо ми говоримо про те, що у нас у Рожищенській громаді директори шкіл просто говорять, вони так не на загал, але це так само люди, які там поряд живуть, батьки, які там водять своїх дітей до школи, вони знають цю історію, що для того, щоб топити, так, то вони позрізали там на території школи всі дерева, які у них були. Так? Ми ж це все бачимо і все це розуміємо. Коли в черговий раз ми знаємо, що хоч би там не почепили отой величезний, знаєте, такий замок на нашому театрі, так, тому що вони просто чомусь опинилися в категорії комерційної структури, і вони за газ платять просто на якісь несамовиті кошти, так, в результаті просто у людей немає можливості не те, що для розвитку, вони не знають, як вони доживуть до весни, так, коли вже не треба буде палити оте величезне приміщення. Так? Ми все оце знаємо, розуміємо, і нам із Києва зовсім не про це говорять. Нам розповідають сьогодні, скажімо, пане Юрію, ну у мене такий злам стався, так? Сьогодні на форумі в річницю дії хороший додаток, все гаразд, я нічого не маю проти абсолютно. Так? Нам сказали про те, що виявляється, у нас тепер всі, кому 60+ вакциновані, мають ставати в чергу десь прямо там собі у квітні. Не знаю, куди вони там мають шикуватися і отримувати смартфони для того, щоб загрузити собі 1000 гривень за вакцинацію. У мене стається якийсь збій програми, і я не можу зрозуміти, що відбувається. Я не розумію, чому ось тут ми не можемо, чому тут ми не можемо дати і допомогти, і так, фінансовим, навіть не допомогти, а правильно розподілити кошти, так? Правильно це зробити, щоб не було того, що я описала, так? А на смартфони у нас чомусь, не знаю ще які, там, до речі, кажуть, що або є дідусь, або є бабуся, така програма буде дуже цікава. Сьогодні її проанонсували офіційно, спочатку президент, потім міністр цифрової трансформації сказав, що все це у нас буде просто у квітні. То, виявляється, у нас у держави на смартфони гроші є, щоб загрузити 1000, отак на хвилиночку. Я не знаю, про які смартфони йдеться, але я думаю, що вони не в 1000 обійдуться державному бюджету, так? Ось. А для того, щоб забезпечити енергетичним ресурсом нас, щоб ми не думали, у який спосіб по ринковій ціні ми маємо платити за газ в театрі, ну немає можливості такої. Як це можна пояснити?
Ну, в тих, хто видумують такі речі, збій програми стався вже давно, і я так вважаю, вже не сьогодні.
Збій в їхніх програмах, в голові. Тому що доволі багато сьогодні абсурдних речей відбувається в той такий напружений тривожний час. Я і за смартфони скажу, от мене ще буквально от сьогодні, вчора вразили також два моменти. Нинішній президент і попередній президент, знаєте, так словесно змагалися між собою, хто краще відповість Путіну на закиди, там це.
Хто краще відповість за красуню, так?
Знаєте, це я взагалі от не розумію в такий час, це таке змагання, хто краще пропіариться на такій дурниці. Взагалі, як на мене, це навіть уваги не варто було приділяти таким речам. От, а тут настільки такі моменти. Щодо цієї, знову ж таки, акції, це, ну, така, як на мене, примітивна піар-акція за рахунок платників податків, за всіх людей, які працюють і десь сплачують податки. Чому, навіть якщо і уявити, так, ну, це як примусово заставити там людей старшого віку користуватися ними, чи, ну це...
А можливо, то така демонстрація стабільності нашої економіки, пане Юрію?
Ні, це, напевно, все-таки це дурість. Якщо, знову ж таки, якщо це порахувати, це буде доволі серйозна сума. Бо я собі навіть так думав, ну, за 1000 смартфона, напевно, сьогодні і не купиш. Це навіть самого простенького, це, напевно, тисячі дві-три, хоча... От. А якщо це помножити на ту кількість людей, які є, так? Якщо навіть от, і люди і мають, можливо, смартфон, так? Знову ж тут буде питання, а чому? Я теж маю право, а той не має. А хтось і візьме, хтось внукам віддасть, хтось десь, ну це таке, це дурниця. Це дурниця, якщо вже хотіли, да, пропіаритися, ну, могли б, наприклад, продумати таку ситуацію, краще, хто хотів би десь купити якусь зброю, придумали, яка категорія осіб, які треба документи для того, щоб люди могли взяти дозвола, так, десь пройти, взяти необхідні медичні довідки і придбати собі зброю от в такий час. І це би було би додатково демонстрація того, що Україна серйозно озброюється і серйозно буде, наприклад, давати відсіч. Ну, це було би, ну, от хай би був такий піар. Але це було би набагато, я думаю, дієвіше.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, у нас із вами дві хвилиночки до завершення ефіру. Як ви вважаєте, дуже багато що говорять засоби масової інформації, ну, відповідно, цитуючи певні прогнози, так, що у нас може бути після 20 лютого? Як вважаєте?
Сьогодні прогнозувати це справа доволі невдячна. Але я вважаю,
Я маю на увазі, пане Юрію, чи якщо раптом нам скажуть, що не буде загострення, от все у нас відійде там, я не знаю, чи може це означати, що нам теж потрібно припинити говорити на теми, які ми з вами сьогодні присвятили свою розмову?
я скажу так, нам треба всім надіятися, сподіватися, що після 20-го і лютого, і травня, і березня, і це буде все добре. Але разом з тим нам постійно треба бути готовими до будь-яких сценаріїв. Наша постійна готовність, я думаю, це буде основна наша сила.
Спасибі, спасибі вам за коментарі, за інформацію, пане Юрію. Ну і що, побажаємо нашим краянам, ну, наразі безпечного вечора, а загалом прагнення миру і усе задля того, щоб він у нас був. Це надважливо. Спасибі вам, Юрій Поліщук, перший заступник голови Волинської обласної ради.
Дякую.
Сьогодні у телепроєкті «Цей день коментарі». Аверс не перемикайте, далі у нас новини. Ну а гостьова студія продовжить свою роботу уже завтра. На все добре. Спасибі.